Вітаю вас, шановні мої глядачі і гості каналу Моє подвір'я. Мене звати Інна. Сьогодні пропоную вам простий рецепт смачненьких огірочків. Це буде салат з огірків з приправою десять овочів. Для такої консервації огірочки беру великі, соковиті, ось такі навіть трошки перестиглі. Нарізаю їх кружечками товщиною два міліметри. Тепер спеції і приправи. Огірочки не будемо підсолювати. Будемо заправляти їх приправою десять овочів. У її складі також є сіль. Посипаємо приправою і добре вимішуємо. Тепер огірочки треба потримати, щоб вони добре пустили сік. Для цього ми їх залишаємо настоюватися разом з приправою і час від часу огірки помішуємо. Огірочки постояли півгодини. Подивіться, вони вже почали пускати сік. Так, тепер далі додаємо спеції. Оцет дев'ятипроцентний столовий, цукор і олія. І знову все добре вимішуємо. Чим частіше ми будемо вимішувати огірочки з приправами під час настоювання, тим більше соку вони пустять. Я потримала огірочки з приправою приблизно три години. Подивіться, скільки тут соку. Огірочки майже покриті соком. Це дуже важливо. Чим довше ми тримаємо огірки зі спеціями і чим частіше помішуємо, тим більше соку буде виділятися. Це дуже важливо у приготуванні ось таких нарізних салатів, де ми не додаємо води. Ось такого салату або, або ніжинського салату, нашого з вами улюбленого ніжинського салату. Так, добре, все. Огірочки гарно пустили сік, тепер можна накладати їх у чисті слоєчки. Огірочки накладаємо якнайщільніше, навіть трошки притискаємо їх ложкою. До речі, огірочки вже можна скуштувати, вони дуже смачні. Ну і тепер заливку. Весь оцей маринад заливку виливаємо у слоєчки до огірків. Можна накривати слоєчки кришками і стерилізувати. Дно каструлі застеляємо кухонним рушничком, ставимо сюди слоєчки з огірочками, води наливаємо по горлечко слоїків. І як тільки вода закипить, стерилізуємо при найменшому кипінні. А щоб вода не випаровувалася, каструлю накриваємо кришкою.
Стерилізуємо довго. Стерилізуємо сорок п'ять хвилин. На відміну від малесеньких маринованих огірочків, які ми проварюємо лише кілька хвилин, ось такі салати з нарізаних перестиглих великих огірків варто стерилізувати довго. Тоді огірочки добре приготуються, гарно провариться тверда шкірка і салати будуть дуже смачні. Все. Огірочки з приправою десять овочів готові. Закатуємо кришки і маємо ще одну смачну овочеву консервацію на зиму. Шановні мої глядачі, як бачите, порція невеличка. Спробуйте, приготуйте, потримайте два-три дні у холодному місці, а потім відкрийте баночку і скуштуйте. І якщо огірочки вам засмакували, беріть рецепт у свій записничок і готуйте більшу порцію.